Так, паспорт, пожалуйста.
Вечірній потяг Київ-Москва. Від сьогодні митний контроль пасажирів на українській території здійснюватимуть не вночі на прикордонній станції Конотоп, а одразу після посадки в Києві. Росіянам, які часто курсують між Києвом та Москвою, це подобається.
Нас, нас не будут будить, и нам намного легче от этого.
Выпивали. Когда будят в таком состоянии, не очень приятно и не очень хорошо.
Прикордонники теж радіють, бо коли людина ще спить, розмовляти з нею непросто.
Коли людина відпочиває, людині тяжко пояснити, що вона потрібно, потрібно їй пройти прикордонний контроль.
Після того, як провідники зробили свою роботу, почалась перевірка. Першими до неї приступають прикордонники. Вони перевіряють документи. Далі за роботу беруться митники.
Кроме личных вещей перемещаете что-либо? Товары, подлежащие декларированию, запрещенные предметы, валюта в пределах нормы, алкоголь, сигареты, картины, растения, ничего. Поднимите, пожалуйста, полочку вашу.
Собаці доручають найтоншу роботу. Лабрадорчиха з котячим іменем Кіті уже десять років шукає наркотики. Українці, які йдуть в Москву на виставку, також раді. На нашому кордоні їх не будитимуть. Однак засмучені, що на території Росії у Брянську нічна перевірка залишилась.
Не высыпаешься, потом вялый. Целый день надо работать на выставке, а ты стоишь, значит, глаза слипаются. Это очень хорошее новшество. Насколько я знаю, это новшество уже действует в поезде номер один, номер два. Очень положительно. Кому нравится, чтобы их будили среди ночи.
Головний контролер прикордонної служби України очікує від росіян дзеркальної відповіді.
В Брянську перевірка залишилась. Чому? Тому що поки ми офіційно поінформували Російську Федерацію про ті інновації, які ми запроваджуємо, ми очікуємо від них такого ж кроку.
Від новації виграють не лише пасажири, залізничники і митники зможуть ретельніше оглядати потяг не вночі з ліхтарями, а за світла до посадки.
Які можуть подивитися состав до того, як він виставлений ще на посадку, той же у парку технічному оглянули, для цього часу достатньо, ефективно його подивилися і від цього не страждають пасажири.
Поки журналістам пояснювали переваги новації, перевірка закінчилась. Кіті наркотиків не знайшла. У її колег теж чисто.
Порушників не виявлено.
Загалом перевірка тривала двадцять п'ять хвилин.
Сполученням Київ-Москва. Щасливої дороги.
Оскільки зупинки в Конотопі не буде, потяг Київ-Москва приїде у пункт призначення на годину раніше. Олександра Ревуцька, Павло Пархоменко, «Соціальний пульс».